Усім привіт! Я сьогодні хочу записати відео, я думав записати трохи згодом, там, можливо, там завтра, післязавтра, коли у нас буде, як кажуть, сильне підтвердження того, що, скоріш всього, ми пробили, і далі будемо, наприклад, так от, так от іти і підніматися, та? То, наприклад, таким чином, ось так от, так от, і піджиматися, і виходити вгору якось, та, на імпульсах. А поки що цього немає, звичайно, ми пробили цю от локальну трендову лінію, ми над нею закріпилися, але є трохи вже тінь зверху, і якщо, наприклад, сьогодні там закриють десь сюди червону або щось такого плану, то, можливо, це був якраз таки фейковий виніс, це, як то кажуть, за стопи, грубо кажучи, та майже, ну 44к ми пікнули, трохи більше, і це можна було сказати, що, можливо, за стопи просто шортів перед подальшим падінням. І є так візуально ще подивитися, так от, так от зробити, і може бути двійне дно. Це теж нас влаштовує. Як то кажуть, або ми підемо сюди просто одразу вниз, як то кажуть, ще нижче, та, до 36 тисяч десь, і потім відкуп, та? Або буде знову десь сюди, з відкупом, теж є позитивно. Тобто у нас або двійне дно, або буде щось подібного плану ось так розходитися. Зараз покажу. Ось так, та. Може бути такого плану, типу пішли сюди, потім в корекцію, тик-тик-тик, і пішли вгору. Стрималися, відкупилися і все. Таке теж може бути. Це поки що я не буду малювати, це поки що візуально. Як то кажуть, на майбутнє може все-таки буде, але казати про це рано. Я хочу чому сказати вам по bitcoin, по глобальному тренду і по крипті, чому любий сценарій, любий рух це є позитивом. Та? Тобто, коли зараз у нас бичий тренд, ніяких ведмежих факторів нема, ніякого негативу взагалі не може бути. Кожен рух іде позитив. Виріс, ви заробили, впали, ви докупили. Виріс знову, ви ще більше зробили іксів собі в портфель, та? Завжди буде позитив. Подивимося по тому, що у нас тут. По RSI у нас була низхідна. У нас зараз виростали, видно, по RSI теж був ріст. Тобто воно фактично йде в нейтральну та позитивну сторону. Бо коли у нас йде ріст, як тут був, та, йшов вниз, то RSI йшов вниз, ціна вгору, це негативно. Коли йде, наприклад, у нас буде, наприклад, як зараз, йде ціна вгору і RSI йде вгору, це ще нормально. І також ще є нормально, якщо у нас ціна буде, наприклад, ой, не рости, а, наприклад, зараз ми скоректуємося, то ДТП, якщо RSI щось піде отак от, наприклад, та, от так от буде йти, там вниз, там вниз, так, теж буде позитивно, бо тоді це буде, як то кажуть, не буде такого моменту, що незрозуміло, куди піде ціна, так? От, також є позитив такий, що підемо вниз, а об'єми скакнуть сюди, отак от підуть. Так теж може бути позитивно, бо у нас, наприклад, RSI покаже, що все ж таки є нефіктивні, є не маніпулятивні якісь там в сторону негатива торги, купи-продай. Так? Якщо ціна йде вниз і десь так проторговується, а тут RSI залишається біля 50 або вище, значить це нам буде казати те, що у нас скоріше може бути імпульс вгору, скоріше всього. Ось, тобто у нас як було, наприклад, на ось цьому моменті. Так, ось цей момент, у нас ціна йшла потроху-потроху вниз, RSI теж йшов трохи вниз, коли у нас пролялося і відкупилося, у нас так само йшло тут. І звертаю вашу увагу, ось цей момент, який я вам кажу. Після падіння, якщо у нас йде накопичення, а RSI йде вгору, це значить імпульсний рух. Ось тут у нас вверх-вниз, вверх-вниз іде, але тут глобально та по тренду вона йде вгору. Ось, вона йде вгору. Ціна залишається в проміжку, це є накопичення. Накопичення, звичайно, могло бути, як то кажуть, і ось таким чином, і ось таким, могло бути ширший канал, немає різниці. Це йде накопичення. Ось тут було накопичення, тут було накопичення, перерозподіл тих чи інших активів. Так само, якщо у нас тут виявиться щось схоже, наприклад, як ось тут, так, як ось це от, це місце, буде ось тут, це буде позитивно, так? Це буде, як то кажуть, дуже-дуже файний такий move, дуже позитивний move. Також у нас тут, якщо буде типу такого щось, як тут от було, та, но ходило разом з RSI, це теж йде позитивно, бо якщо у нас, наприклад, ціна залишається в діапазоні, якби у нас тут залишалася ціна в діапазоні, а RSI зменшувався, це значило те, що покупця немає, торгів майже немає, і ціну, скоріш всього, будуть стріляти в одну в іншу сторону, аби заганяти більше людей, аби збирати ліквідність додаткову. Ось, і чим більше буде торгів, чим більше буде ліквідності, тим більше вірогідність того, що тренд той чи інший буде продовжуватися або навпаки зламуватися до тих пір, поки не буде для маркетмейкерів, для бірж в цілому маркету вигідно вести той чи інший тренд. Ось, ну, це дуже все складно пояснити, не будемо про це говорити, бо це, як то кажуть, віддільне відео має бути, віддільна, як то кажуть, майже лекція, пояснювати ці всі принципи. Але коротко інформацію я вам викладаю зараз в цьому відео, щоб ви розуміли візуально, як воно може виглядати. Тобто, засвоїмо цей момент. У нас має бути або ось такий move, так, або ось такий. От. Щоб у нас не було ось такого схожого, що ціна почне рости, а RSI падати, так? Це погано. Якщо у нас ціна почне падати і RSI ще сильніше падати, і після падіння ціни ціна буде, наприклад, консолідуватися, або почне розворот, і RSI не буде показувати ріст, або просто зупиниться, це значить погано.
Воно може з RSI разом піти вниз, зупинитися, і RSI почне рости. Це позитивно, так? Все, засвоїли. А чому я кажу, що все позитивно? Бо нам глобально, навіть якщо bitcoin стане, наприклад, там по 80 тисяч, це рахуйте X2, буквально сьогоднішня ціна. Це фактично, ну, приблизно візьмемо ось від сьогодні, так, 80 тисяч, це 100%. X2, правильно? Правильно. 100 тисяч, 120. Я рахую на такому активі, як bitcoin, зі сьогодні зробити там X2, X3. Це непогано. Це якби ви на золоті, наприклад, ви залетіли, золото коштувало 1500, так, сьогодні воно коштує, ну, майже 2000, так. Це все одно, що як ви на золоті залетіли ось тут десь, так, і зробили, сьогодні вирішили зафіксуватися, там не сьогодні, а тут, коли десь було, десь приблизно тут, 23%, майже десь 24% на золото. Тобто ви, наприклад, купили там на 10 тисяч, так, і зверху іще 24%. Тобто, ну, це непоганий прибуток, так? А якщо брати глобально, він може золото коштувати і 2300, і 2500. І ви, наприклад, ходлер, ви там інвестор, прям великий дядька, це зробити до 50%. До 50%. На такому активі захисному, те, що є і як фізичне, так і цифрове. Ось. Це дуже непоганий показник. Звичайно, це вам не 10 іксів, це не 20. Але, вибачте мені, це захисні активи, які не скамняться, які будуть триматися і будуть завжди рости. Це як купити акції Apple, наприклад, перед тим, за півроку до того, як буде нові якісь там технології, якісь нові продукції випускатися, от ви купуєте, так, і там вам 20-30% прибуток через півроку на акціях. Це для такої компанії, якщо ви інвестували там тисячі доларів, та, це досить непогані прибутки. Звичайно, ви можете ввійти там в Oculus, та, там, не знаю, інші якісь акції. Сьогодні, наприклад, тут зараз до сих пір низхідний тренд, бо потім воно виросте, наприклад, та, сьогодні звідси от зробити там до 70 центів буквально, або 60. Ви зробите там, ну, більш ніж 10 іксів. 10-15 іксів. Це взагалі дуже файно, але це і ризик, бо невідомо, чи Oculus буде, не скамнеться, чи не змінять вони тактику, чи не підуть від них інвестори, та ось, чи залишиться вона дійсно компанія інноваційна. Ось, в цьому все питання. І враховуючи, що зараз Apple свої продукції VR запускати хочуть, тобто це теж може вплинути на акції Oculus. От. Але невідомо, та, які там, можливо, козирі в них приховані компанії Oculus. Те ж саме. Тобто ви завжди аналізуєте те, скільки коштує актив, який глобальний тренд, який в нього був попередній, яка ситуація зараз на ринку, що актуально і тому подібного. Це завжди треба враховувати.
Зараз, як не крути, крипта ще більше і більше обертів набирає. Я не буду відкривати метрики по типу запитів криптовалюта, та, і т.д. т.п. Це для мене нічого не значить. Особисто я для себе це прийняв 1,5-2 роки тому. І т.д. і т.п. Це нічого не значить. Звичайно, це, як то кажуть, подивитися для себе, так, ну, візуально, але це для вас, як для інвестора, нічого не значить. Бо якщо ви інвестуєте, ви інвестуєте на роки, і вам немає різниці, сьогодні кажуть чи завтра кажуть. Сьогодні про Apple сказали щось там хренове, ціна впала, завтра все це сказали, що це був FUD, і ціна повернулася. І що з того, та? Набрали ось ці от по метриці запитів Apple, та? І воно хіба якось користю дало? Для спекулянтів дало. Для комусь спекулянтів в мінус, комусь в прибуток. Та? В когось була лонгова позиція і дампанули. Як було з Теслою, падало на 50, на 70%. Як було з Apple, бувало теж дампи на ціні. Але для інвесторів, як я, я тут заради інвестицій на рік, два, три, от, можливо, 5, не знаю, як я буду планувати свої деякі активи, але деякі все ж таки хочу тримати роками, але більшість все ж таки зафіксувати, переливати в більш престижні. Ось. Така стратегія. І що я хочу ще сказати по bitcoin, наприклад. Так, домінація, як ми бачимо, тут теж канал такий малюється, ось він. От. Тут навіть, кажу, навіть не трикут, тут реально малюється канал. Ось так підточити, так, от. Це малюється канал. Це йде ведмежий флаг, наскільки я пригадую. Ось це йде такий канал, скоріше буде спускатися. І чим більше ми будемо занурюватися по домінації bitcoin вниз, тим більше у нас буде крипта, альткоїни йти вгору, так? Ось. У нас тут на ефірі, зверніть увагу, втримується. А доки ефір росте, альткоїни і інші в безпеці. Ну, не враховуючи їхні локальні якісь новини, де можуть скамнутися або ще якісь, так? Але саме як по фундаменту для інших альткоїнів ефір залишається фундаментом. Для ефіра фундаментом залишається bitcoin, так? А для bitcoin фундаментом залишаються інвестори, так? Люди, компанії, які тримають його. Як тільки компанії почнуть йти з нього, все інше піде крахом. Цього поки що на найближчі роки, на цей тренд, як мінімум, цього нема, цього нічого не передбачено, і все йде лише в інтеграцію. Я впевнений, що до 30-го року нічого не зміниться в гіршу сторону. У нас до 30-го року, я впевнений, буде ще один ведмежий період. Зараз бичачий, пізніше ведмежий, ось, і пізніше до 30-го року я планую, в мене є план такий, ось, то кажуть, на ведмежому наступному цьому от тренді, то перезаходити або добирати деякі позиції, ті ж самі bitcoin, ефіри. Ось. Тому такі. Але це справа буде рук через рік, через два. Ось. В планах вже є візуальні стандарти, розподіл, ось, але реалізація буде згодом. Бо зараз, як то кажуть, реалізація треба зробити ікси, прибутки на цьому тренді, а пізніше вже розписувати наступний тренд. От, тобто, якщо ви, тобто я не кажу, що вносите бабки, прямо залітайте по моїй рефералці, вносите свої бабки, ви станете мільйонером. Ні, тобто я кажу, ні, ви можете стати мільйонерами, це факт. Але чи ви маєте психологію свою, кожен має свою психологію. Якщо ви, наприклад, націлені на те, що ви будете точно тримати, ви впевнені в своїх позиціях, от ви сьогодні закинули 1000 баксів, і ви впевнені, що ви цілий рік не будете їх чіпати, ви можете закинути на спот, ви купите bitcoin, ефір, там, не знаю, cardano, cosmos, в стейкінг кинули, забули на один рік десь, прибутки потім отримали, і все. І ви файні бабки маєте зверху. Але якщо ви не впевнені, ви хочете спекулювати, або навіть інвестувати, але не впевнені в тому, що ви зможете такий термін протриматися, тоді тут вирішуйте вже особисто вам. Якщо ви впевнені на рік більше, я вам кажу, залітайте на ринок. Не впевнені, ну тоді вже вирішуйте самі з психологією власною, так? О, тут вже ви самі маєте розписувати собі. Бо я кажу гарантії. Та гарантії є зробити ікси. Скамнутися в таких монетках, які я інвестую, дуже мала вірогідність, або навіть нульова моментами. О, тому такі то справи. Маю надію, що вам все було все корисно. Я тут аналітику плюс-мінус провів, показав, що є позитивного. І поки що на bitcoin все це окей, але будемо дивитися і далі. От. Всім вдалих інвестицій. Хто спекулює, щоб у вас не було мінусів ось великих, ось, або навіть файні прибутки. От. Реєструйтеся по рефералці або OKX, або ByBit. На OKX, нагадую, там самоєдик є. Альткоін, 10-20 баксів закинули, можете зробити з них 10-15 іксів. Ось. Гарантовано, але термін я вам не скажу. Може бути місяць, може бути 3 місяці або півроку. Дивлячись, коли воно пампане, вистрілить. От, на ByBit я вже розповідав. Стейкінг, позики, більш надійна біржа, як на мене. OKX потрохи починає доганяти ByBit. Будемо дивитися далі. І ще раз, до зустрічі, маю надію, що вам було все корисно, мотиваційно, ось все зрозуміло. До зустрічі!